Тепер давай поговоримо ще коротенько, якщо можеш сказати, а як же ж цей референдум відбудеться, коли мільйон в окопах, вісім мільйонів біженців за кордоном, а вони ж не візьмуть участі в цих референдумах і, ну, ймовірних, якщо кажемо так, які, про які ми з тобою сьогодні говоримо, я вже не кажу навіть про вибори президента. Вони яким чином це все зроблять? По всьому світові українці, ну, тобто, і ще раз наголошую, без армії, без Зе Се У нам можуть кабачно-прикладні види спорту, як я кажу зараз, да? Тобто ресторани Києва чи інших міст, далекі від війни, або ті, які мають економічне бронювання, вони можуть нам такого наголосувати, що ми з тобою охреніємо, перепрошую.
Дивись, напевно, на це хтось розраховує. Бо ситуація така. Якщо ви подивитеся, десь два тижні тому вийшла постанова Це Ве Ка про відновлення роботи виборчих дільниць для того, щоб інвентаризувати приміщення.
Списки, списки виборців.
Поки що вони ще за списки, ну, офіційно не говорять, вони говорять про дільниці. Ну, наприклад, міста, які перейменовані, або приміщення дільниці, які зруйновані ударами ворога, наприклад, школа, да, там, Покровську, наприклад.
Mm-hmm.
Да?
Mm-hmm.
Е, але, звичайно, що навіть в цій постанові вони пишуть про корінь проблеми. А корінь проблеми в тому, що тринадцять мільйонів українців, виборців, переїхали е, на інше місце проживання. І хто тепер їх може знайти? Ну, скільки виїхало за кордон, ми знаємо, бо там паспорти хоча б фіксувалися. Приблизно вісім мільйонів.
А тут всередині, так, так.
А всередині, значить, залишається ще три-чотири мільйони.
шість мільйонів Лубінець доповідав, на окупованих територіях шість мільйонів і всередині країни теж внутрішньо переміщених ще шість мільйонів.
От. А тепер питання, а як достукатися знайти внутрішньо переміщену сім'ю із Харкова, яка сьогодні живе там в Дрогобичі? Або з лівого берега Херсонщини, яка переїхала на Закарпаття? Де вона технічно знаходиться? Реєстрація ж відбулася не у всіх. І не відбудеться у всіх.
Так, звичайно.
А як знайти ту сім'ю яка, з Закарпаття, яка примудрилася здати свою хату за дорого Донецьким, а сама поїхала в Чехію? Е, питань більше, ніж відповідей. Е, причому армія не розійдеться з окопів, бо це ж тільки припинення вогню, а не припинення війни. І кордони не відкриються. А значить, вісім мільйонів звідти не повернуться. Що теж ще питання велике, скільки повернеться, і скільки з них взагалі вважають себе громадянами України. От в зв'язку з цим відбуваються конкурси в Мінцифри на начальника департаменту штучного інтелекту. От в зв'язку з цим і думають зараз різні комбінатори про те, як проводити вибори.
Якщо ти мене спитаєш, я по-чесному не знаю, як в таких умовах проводити вибори. Як проводити референдуми, я принаймні розумію. Просто будь-який громадянин України в будь-якій точці України приходить і заповнює бюлетень. Він не, не обов'язково має бути прив'язаний до, до місця проживання. Але і тут, звичайно, можуть бути, ну, великі виклики. Є, звичайно, відповіді завжди знаходяться. Ну, наприклад, по-перше, у нас нема грошей на проведення виборів. І тут Зеленський правий. Пам'ятаєш, він минулого року казав, що я вибори проводити не буду, бо у нас грошей нема. Хочете, дайте, тоді проведемо. Окей.
А при п'ять мільярдів, п'ять мільярдів доларів при ціні, при ціні в десять разів дешевші.
Ну, насправді, насправді п'ять мільярдів, наскільки я розумію, гривень, може трошки більше, але це перебільшено, суть не в тому. Я не сумніваюся, що для того, щоб підтримувати Україну, Захід хоче підтримувати демократичну Україну. І якщо дійсно почнуться вибори, хоча я далеко не прихильник виборів в цей момент, то Захід дасть нам ці гроші. Я би, наприклад, при цьому просив не тільки гроші, але й технології. Що я маю на увазі? А оті знамениті американські бокси, от ти там будеш, сфотографуй, як вони працюють. Будь-який громадянин показує ай ді, паспорт, і опускає один раз фіксований е, бюлетень. Ну, правда, в них ще є чотирнадцята система, коли вони голосують в конвертах е, за місяць до і, головне, навіть після виборів. <laughs> Це мене, чесно кажучи, дуже лякає. Але е, коли стоять спеціальні бокси, спеціально оснащені по всіх штатах, щоб одна людина не могла проголосувати двічі, і щоб її голос фіксувався зразу автоматично, а потім лише перевірявся, ну, вручну, це могло би бути відповіддю на наші запитання. Могло би бути. Але мені здається, що зараз ми трошки задалеко зайшли. Можна я закінчу?
Так, так.
Я би закінчив інше. Я вже казав це в розмові з тобою, по-моєму, декілька разів. І ще раз повторюся. Не мо-, я глибоко переконаний, не можна виграти війну і вибори одночасно. Кожен державний діяч має визначити, що для нього важливіше. Бо якщо політик, а не державний діяч, кинеться вигравати вибори, то це буде зроблено за рахунок перемоги у війні. І навпаки, виграти у війні можна, пожертвувавши своїм політичним перспективами. Володимир Олександрович Зеленський дуже схоже обирає виграш у виборах. Я вважаю, що це неприйнятно і аморально під час такої страшної війни. Тим більше від людини, яка є верховним головнокомандувачем. Поки що я представляю приставку «би», якщо. Бо поки що офіційно цього ніхто не оголосив. Хоча всі сигнали про це вже йдуть. Тому я вважаю, що ми спочатку маємо закінчити цю війну якомога більш гідно, добитися гарантій неповторення такої війни на майбутнє, Демобілізувати людей, повернути людей і після цього оголосити вибори, на яких головне питання стане також зрозумілим. Чому ця війна почалася? І де ти був? От насправді, от насправді ну, все зрозуміло.
сто відсотків.
Ну тільки ж ми мислимо, ну, з точки зору е, інтересу країни, ну принаймні стараємося. А в штабах мислять з точки зору інтересів партії і вождя. І от тут е, наступає той момент, про який ми зараз говоримо. Сьогодні ми почали з цього. Свято Покрови. Е, в окопах сидять хлопці і дівчата. Втікають біженці, палають міста. Не вистачає всього. Але найбільше не вистачає впевненості армії в тому, що верхи її не здадуть. І тому більше всього мене цікавить одне, коли пан президент поділиться з українцями своїм планом перемоги.